У приміщенні Краснопільського ліцею зранку зібралися працівники з сім'ями, батьки учнів всі прибирають після вибуху кабів.
Це був мій клас. Спочатку я тут в цьому класі починала працювати. В цьому класі, звичайно, ремонт був дуже-дуже хороший зроблений, красота була тут наведена. Оце моя інтерактивна дошка, бачите яка? Скільки ми тут клеїли, все ми тут робили, ми тут все-все робили, тому що ми, ремонт у нас був дуже красивий. У нас, бачите, коркова дошка. Вон від коркової дошки залишилося. Ось, бачите, оце коркова дошка. Бачите, що від коркової дошки залишилося? Більш нічого тут не залишилося.
Батьки також скільки тут зусиль приклали, допомагали, облаштовували, клеїли, прибирали, витирали, тому що вікна замінювалися, все тоді наново мінялося.
Це був один з найкращих закладів щодо обладнання, щодо взагалі будівлі. Все те, що вимагала нова українська школа, освітній простір, безпечний, сучасний. Було все. До вчорашнього двадцять дві години.
На момент вибухів в приміщенні школи був сторож, він встиг спуститися в укриття.
Вімкнулося світло у всіх класах, вся школа засяяла, як новорічна ялинка. Від вибухової хвилі вімкнулося світло.
Внаслідок вибуху зруйновані тридцять дві класні кімнати, більше десяти спеціалізованих кабінетів, знищене обладнання, меблі, сучасні лабораторії, комп'ютерні класи. Краснопільський ліцей був опорним закладом громади. Напередодні вторгнення його відремонтували у рамках президентської програми «Велике будівництво». Три каби влучили біля школи, розповідає директорка.
Тут не було ні військових ніде, ніяких ні гаражів, нічого немає навіть на території. За що? І навіщо питання? Самі неуки, і, і щоб і в нас неуками росли. Але ми вистоїмо, ми дистанційно будемо навчатися, ми вистоїмо, ми сильні. Ми будемо працювати всім ворогам на зло.
Від вибухів пошкоджені будинки біля школи. В цій садибі якраз нікого не було, розповідає господиня. Зруйнована котельня з дров'яним котлом, пошкоджений гараж.
Оце кочегарка, нема нічого. Ми вже двері убрали, поприбирали, щоб пройти.
Бачите? Оце вирвало, ті двері вирвало, оті двері теж повиривало. І он віранди стекла лежать пови- повибивані. І он криша, бачите? Сказали, гвіздки торчать. Попіднімало і опустило. Зима йде, осінь, дощі, сніг, не знаю, що робити. А ми вдвох з дідом живемо. Спала. Спала, як тільки оце ж взриви получилися, з кроваті скинуло, бо аж задрожала вся земля. Оце з тих пір ходимо. Все скору визивали, давлення підскочило двісті десять на сто десять.
У пана Анатолія сьогодні ювілей – п'ятдесят років. Каже, мабуть, святкувати сьогодні не будуть.
Вікна повибивало, шифер позбивало. Багато. Забори поламало.
Гуманітарна місія «Проліска» видає матеріали для екстреного відновлення житла. Наразі по допомогу звернулися двадцять чотири приватних домогосподарства і ліцеї. Також надають інші види допомоги, каже представник «Проліски» Володимир.
Психологині оказують психологічну допомогу всім, хто її потребує. Кейс-менеджери працюють з постраждалими, розповідають, як правильно зібрати всі документи, які необхідні для подальшого подання на остальні програми, на єВідновлення.
За інформацією секретарки Краснопільської селищної ради Ірини Юхти, внаслідок ракетного удару сьомого листопада пошкоджена будівля ліцею, близько двадцяти домогосподарств, адмінприміщення, приміщення приватної фірми.
Перші зразки для тестів надійдуть найближчими місяцями.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.